Ласкаво просимо разом переглянути наш шкільний літопис у світлинах довжиною у 25 років. Це відео ми присвячуємо історії розвитку нашого навчального закладу. Давайте разом переглянемо спільні досягнення та моменти, що стали кроками до нашого успіху. На початку нашого шляху ми починали з зовсім маленької кількості учнів, з маленького приміщення, але з великих та амбітних планів, і вже тоді мріяли про щось більше. З роками ми розширювалися, розвивалися, перебудовували приміщення, прикрашали освітній простір, модернізували та створювали комфортне середовище для наших учнів. Спортивний майданчик, зелені осередки, квітучі клумби та сучасні графіті на паркані. Все це стало невід'ємною частиною нашого закладу. За ці роки наш заклад збагатився та зміцнів своїми традиціями. Ці традиції не тільки зміцнюють нашу шкільну спільноту, але й допомагають побудувати міцні стосунки між батьками, учнями та колективом ліцею. Вони створюють незабутні спогади і підтримують почуття гордості та єдності між усіма. Наші учні завжди демонструють високі результати на предметних олімпіадах, конкурсах та культурних заходах. Ми пишаємося їхніми досягненнями та підтримуємо в них бажання досягти нових вершин. Наші вчителі – це джерело знань та натхнення. Учні – душа нашого ліцею. А разом ми працюємо над розвитком кожної особистості та формуємо майбутнє нашої країни. Ось вже 25 років наш навчальний заклад виховує не лише знавців наук, а й майбутніх лідерів, справжніх патріотів. Багато наших випускників розпочали успішні кар'єри в різних галузях і прославляють наш заклад.
Сьогоднішній день – це сучасне та інноваційне освітнє середовище. Ми впроваджуємо нові технології, створюємо комфортні класи та прагнемо розвивати креативне мислення у наших учнів. Підтримуємо активний спосіб життя. Ми організовуємо спортивні змагання, екоподорожі, патріотичні руханки. І сьогодні це вже наші традиції, які створюють бренд «Ліцей Вікторія П». На жаль, історія нашого навчального закладу не є виключена від випробувань, які переживаємо усі ми сьогодні. 24 лютого 2022 року назавжди змінило нас і нашу свідомість, але не зламало нас. Війна поставила перед нами важкі виклики, але ми не здалися, бо ми разом. З перших днів війни наші вчителі, учні та батьки почали волонтерити. Кожен робив те, що міг, та навіть більше. А наші вчителі відчули міцний дух обов'язку та покликання захищати батьківщину. Вони пішли на фронт, залишивши велику пустку в наших серцях, але разом з тим і велику гордість та вдячність. І кожної хвилини ми очікуємо на їх повернення, тримаючи наш освітній фронт. Учні нашого ліцею також дуже чутливо віднеслися до цієї ситуації. Вони активно допомагали і продовжують це робити. Ми разом збираємо гуманітарну допомогу, влаштовуємо патріотичні ярмарки на підтримку ЗСУ та підтримуємо один одного у цей нелегкий час. Навіть у складних умовах війни наші учні та вчителі не зупинилися у своєму бажанні отримувати та ділитися знаннями, розвиватися. Вчителі не припинили навчати, а учні продовжували навчатися, знаходячи силу у мужній дружній підтримці один одного. Завдяки силі духу та зусиллям всіх учасників нашої шкільної спільноти ми переживаємо цей випробувальний період та знову знаходимося на шляху розвитку. Школа перетворилася на пункт незламності незламних, а навчальний процес не зупинявся навіть у темні часи блекауту.
Ми продовжуємо знаходити нові способи навчання та розвивати учнів у невпинному стрімі знань. Крізь турбулентні часи ми залишаємося єдиною родиною, що об'єднує нас нашими спільними цілями та мріями. Ми не забуваємо своїх традицій. Щорічно ми святкуємо День вишиванки. Одягаючись у вишиванку, ми з радістю проводимо цей особливий день разом. Сьогодні наш ліцей не просто навчальний заклад, а місце, де ми разом переживаємо радість перемог та підтримуємо один одного у важкі хвилини. Ми завжди готові стати ще міцнішими разом і побудувати майбутнє, на яке заслуговуємо. Ця історія – це тільки початок. Ми віримо, що наш навчальний заклад, як і наша рідна Україна, матиме яскраве та щасливе майбутнє. Запрошуємо до нашої команди, де кожен з вас може стати частинкою нашої історії. Віримо у світле майбутнє нашого навчального закладу та нашої вільної і незалежної України.